Ніби звичайний робочий день, але у всіх розмовах згадки про нього.
З ним було дуже-дуже цікаво працювати і як-то не можу себе по кусочкам собрати з вчорашнього дня.
Олександр Мартиненко – їхній безумовний авторитет. Економіст за освітою, він встиг попрацювати і на державних посадах. У перші роки незалежності заступником голови адміністрації президента, потім три роки був речником Леоніда Кучми. Олена Савченко знайома з Олександром ще відтоді.
Нам можливо було робити все і задавати різні питання. І я вважаю, що коли він був прес-секретарем, це була сама відкрита адміністрація. Можна було їхати в ліфт, зустрітися президента і задати йому питання. Головне, щоб у тебе були питання.
Роман Безсмертний згадує його спокійну манеру спілкування, його життєву мудрість і зваженість.
Напівтоном розмовляв. Саша – це людина, яка лікувала всіх. Знаючи його, люди помічали, підходить до них там з якимось то різким питанням і різким рухом. Він починає: ну, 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 зупинись. І от людина так потихеньку обм'якала і переходила до конструктивної роботи і розмови.
Другому президентові важко повірити у те, що сталося. Співчуття опублікувала речниця Леоніда Кучми Дарка Оліфер.
Я ніколи не міг уявити, що це станеться, що я говоритиму у минулому часі про нього, молодого та яскравого. Він завжди мав стільки задумів та проєктів, що здавалося, ніби в нього все попереду. Легка людина і важковаговик-професіонал, справжній друг, на чию допомогу я міг розраховувати до кінця.
Нині фейсбук-сторінка Мартиненка у співчуттях колег та політиків. Його поважали усі. Він умів наводити мости, мав енциклопедичні знання у політиці та економіці. Ось що про роботу журналістів у дев'яностих він розповідав в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу ес те бе.
Приходив в уряд. І в уряді, значить, розбирався, що відбувається. І, наприклад, приймається єдиний митний тариф. Це отака стопка, отака от папірця. Він був, був у двох, у двох екземплярах, що називається. Коли я сказав, що можна мені його взяти почитати, мені сказали, там сідай і читай, тому що це другий екземпляр, іншого немає.
Ще з тринадцятого року агентство «Інтерфакс-Україна» розірвало усі зв'язки з Росією. На шпальтах видання не лишилося місця для так званої української п'ятої колони. Натомість вирішальною була позиція журналістів та шефа.
Ми це з ним обговорювали стосовно конкретної людини, конкретної події. Іноді це мало, мало формат звертання за порадою. Іноді це мало формат брейнсторму. Що ви думаєте?
Яка ваша позиція? А що буде, якщо ми зробимо так? Які будуть наслідки? По-різному бувало. Особливо, чим складніший, чим нетиповіший був кейс, тим було складніше приймати рішення, але рішення завжди приймалося.
Він жив роботою, хворів та не акцентував на цьому. Звістка про раптову смерть з'явилась ніби грім серед ясного неба.
Це несподівано для всіх нас, хоча Олександр останнім часом він хворів. Ой, було дуже багато планів і стосовно розвитку в Ютубі, і стосовно створення відеоконтенту, і стосовно відкриття офісів в деяких країнах. Ми все це зробимо. Це наш обов'язок перед, перед Олександром також.
Нині редакція продовжує працювати, хоча велика частина інформаційної стрічки – співчуття через смерть Олександра Мартиненка. Високі стандарти обіцяють лишити. Він жив на роботі, вони живуть роботою теж. Ольга Чайко, Олена Астахова та Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.